Так, скоро новорічні свята, отже, а, ваші клієнти будуть шукати, в що ж одягнути своїх діток, щоб дітки були і гарні, і водночас їм не було холодно, тому що кожна мама, кожні батьки хвилюються про своїх діток. Так от, я вам запропоную зараз лот а, утеплені сукні для, сукні для маленьких принцес, і уявіть, по ціні лише сто п'ятдесят п'ять гривень. В лоті їх буде п'ятнадцять, вони будуть різних розмірів, різні, і а, три-, дві тисячі триста двадцять п'ять гривень вартує лот. Є варіанти в пакуванні, є варіанти без пакування. Покажіть, будь ласка, ось такі варіанти можуть бути пепи в пакуванні. Ось три варіанти, розміри дев'яносто два, дев'яносто вісім, сто чотири, сто десять, сто шістнадцять. По матеріалу сто відсотків ка-, катон. Е, сертифікація Окотекс стандарт соточка означає, що використані безпечні матеріали та фарбники. Ось так виглядає сукня з пепи. Дивіться, які класні кишеньки в вигляді сердечок. Вони йдуть утеплені. Так, тут бавовна, як я сказала, далі показую, є варіант ось такої, це також пепа. Нагадаю, лише сто п'ятдесят п'ять гривень. Зараз дуже актуальний лот і на подарунок, і просто всі мами, кожна мама хоче, щоб їхня красуня виглядала дуже гарно, стильно, і при тому було тепло. Ось зараз берете такий лот, тим паче розмірний ряд від дев'яносто восьмого до сто шістнадцятого, і продаєте з націнкою. сто п'ятна-, сто п'ятдесят п'ять гривень вартує у нас, а ви можете купити, е, а ви можете продати, е, ще дорожче. Далі, ось такий варіант може бути. Класний на застібці. Розміри де-, від дев'яносто другого до сто шістнадцятого, я наголошую. Утеплені, класні, стильні і дуже приємні до тіла. Далі є ось такий ще варіант. Ага, я вам його вже показувала. І ще один варіант є холодне серце. Подивіться, будь ласка, на цю красу. Ну це ж просто magic какой-то. Тут іде фатін, у нас тут іде підкладочка для того, щоб він не кусав ніжки. Бачите, ось так іде утеплення зверху. сто п'ятдесят п'ять гривень за одиничку. Це взагалі просто вау ціна. Ну краса, краса. Для того, щоб замовити цей лот, звертайтеся до наших менеджерів, їх контакти, наш сайт ви зайдете, е, ви знайдете або в шапці профілю, або знизу під цим відео.